Коли ти прокидаєшся зранку і дивишся на себе в дзеркало, і тебе щось не влаштовує у своєму відображенні, вага, зморшки, живіт, якісь недосконалі форми, це означає, що ти відвернулась від свого тіла, ти втратила з ним контакт. Ти окремо, а тіло окремо. Ти забула, що ви єдине, і лиш налагодивши з ним стосунки, ти війдеш в красивий танець життя, ти зможеш відчувати, і твоя сексуальність почне розкриватися. Адже сексуальність – це не про секс, як дехто може думати, а це про чуттєвість, про вміння чути себе і своє тіло. У цій медитації ти війдеш в контакт із тілом, і якщо продовжиш це робити далі, ти зможеш цей контакт робити все тіснішим і тіснішим, все більше і більше відчувати своє тіло. Довірся моєму голосу і слідуй за ним. Зараз прийми зручне положення і давай подихаємо з тобою. Вдих і довгий розслабляючий видих. І ще раз вдих і довгий розслабляючий видих. І ще раз вдих і довгий розслабляючий видих. Так добре. Зараз уяви, як на тебе спускаються золоті енергії, ніби дощ. Вони проникають у твоє тіло, окутують його, а ти продовжуй дихати і розслаблятися. Твоє тіло – це храм, в якому живе душа. І якщо ти невдоволена чимось, душі некомфортно в твоєму тілі, вона не може розкриватись, тому що ти не даєш дозвіл цьому своїм невдоволенням. Ти вирішила, що з тілом щось не так, і твоє невдоволення блокує потік енергії, які не можуть розкривати твою жіночність, привабливість, сексуальність, почуття, що ти бажана.
Коли ти не в контакті з тілом, ти не в контакті із своєю цілісністю. Коли ти невдоволена тілом, воно напружується і виникає конфлікт із ним. У цій медитації ми заберемо напругу з тіла, і воно відчує, що ти повернулась до нього, ти згадала про нього, що ти готова його чути, і з цього моменту почнеться ваша дружба. Твоє тіло завжди готове чути тебе, коли ти хочеш чути його, приділяти йому турботу, увагу. Воно починає ніби видихати те, що тримало в собі, у вигляді зайвої ваги, набряків. Воно звільняється від накопичених і непрожитих емоцій, які застряли у тілі. Воно починає жити, воно починає дихати, воно починає відчувати. І це такий унікальний контакт тебе із твоїм тілом буде розкривати тебе поступово все більше і більше. І коли твоє тіло насправді відчує, що ти постійно пам'ятаєш про нього, що ти постійно турбуєшся про нього, що ти дозволяєш йому розслабитися, бути в потоці, воно зміниться. І ти це побачиш у вигляді статури, яка стане рівною, у погляді, який стане спокійним і впевненим, у рухах. Тобто може змінитися абсолютно все. І зміниться абсолютно все. А зараз глибокий вдих і видих. Золотий дощ падає м'яко на твоє тіло. Зараз направ свій фокус уваги на тіло. Зверни увагу, відчуй кожну його частинку. Голова, руки, ноги, плечі, шия, груди, обличчя.
чоло. Кожна частина твого тіла жива. Вони просто створені для того, щоб ти була тут, щоб ти жила, дихала і відчувала. І незалежно від того, чи ти звертаєш увагу на це, тіло існує і воно живе. Але воно живе своїм життям, коли ти не в контакті із ним. Воно тобі може сигналізувати болем, якимось зажимами і так далі. Воно завжди служить тобі, і лише твоя увага або неувага встановлює і гармонізує відносини або ж не гармонізує відносини з тілом. Зроби зараз глибокий вдих і видих. І скажи собі, своєму тілу: я благодарю своє тіло. І ще раз глибокий вдих, видих. І я благодарю своє тіло. І ще раз глибокий вдих, видих. Я благодарю своє тіло. Золоте тепле світло проникає в кожну клітину. Воно наповнює твоє тіло і розслабляє його. Проходить важкість, напруга, втома, все, що накопичилось в тілі, як біль, як тривога, починає розчинятись. Вантаж чогось невирішеного, очікування, все розчиняється у цьому світлі, і тіло стає легким, майже невагомим. Скажи зараз: я приймаю своє тіло, я люблю своє тіло, я дозволяю йому бути легким. І ще раз, я приймаю своє тіло, я люблю своє тіло, я дозволяю йому бути легким.
А зараз перенеси увагу на живіт нижче пупка. Можеш покласти туди руку. Ти знаєш, що це центр твоєї жіночої сили, твоя матка, твоєї жіночності, твоєї сексуальності, твоєї насолоди, задоволення. Відчуй зараз там тепло. В цьому місці зараз з'являється сяйво жовто-оранжевого кольору. Це енергія твоєї сили. Це світло розливається по всьому животу і починає наповнювати усе тіло. Тіло ще більше розслабляється, стає ще більше легким, вільним. Повторюй, моє тіло знає, як бути в балансі. Моє тіло знає, як бути здоровим. Моє тіло – це мій друг. І ще раз. Моє тіло знає, як бути в балансі. Моє тіло знає, як бути здоровим. Моє тіло – мій друг. А зараз уяви перед собою величезне зеркало. Зеркало, якому ти бачиш себе на повний зріст. Ти бачиш своє відображення у ньому. Подивись на це відображення очима любові, очима того, хто створив тебе своїми божественними руками, великого майстра. Бачиш? Ти бачиш цю красу, ти бачиш силу, велич, ти бачиш жіночність. Ти бачиш очі, які сяють, губи, кутики яких посміхаються. Ти бачиш легкість. Посміхнись своєму відображенню. На тебе дивиться сексуальна, жіночна, неймовірно красива жінка. І скажи зараз: я бачу красу в собі. Я приймаю себе. Я приймаю себе такою, яка я є.
І ще раз. Я бачу красу в собі. Я приймаю себе. Я приймаю себе такою, яка я є. Уяви, що те, що тримало тебе в напрузі, невдоволенні своїм тілом, розчиняється, зникає, плавиться, і тіло відчуває справжню свободу і легкість. Тому що твоя любов – це сила, яка переплавляє все, створюючи гармонію і баланс. Зроби зараз глибокий вдих і видих. І на вдиху тіло наповнюється світлом, а на видиху розчиняється вся напруга і залишає твоє тіло. На вдиху тіло наповнюється світлом, яке поширюється за межі тіла. Ти починаєш сяяти, тіло починає сяяти, а на видиху виходить вся напруга, вся важкість. Скажи зараз: я обираю легкість, я живу в гармонії зі своїм тілом, я люблю своє тіло, я приймаю своє тіло. І ще раз, я обираю легкість, я живу в гармонії зі своїм тілом, я люблю своє тіло і приймаю своє тіло. Відчуй, як тіло стало легким і живим, воно вдячне тобі. Зараз направ свою увагу в тіло, пройдись внутрішнім поглядом по ньому, ще раз подякуй йому за те, що воно у тебе є. Відкривай очі і посміхнись. Відчуй, що змінилось у твоєму тілі.